Ліна Костенко. Не час минає, а минаєм ми. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч із вечора до рання – це тільки віхи цього починання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися, час – великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі.